Нас в Інстаграмі. Ми так і підписані Ukrainian Digital Community. Отже, Женю, прошу впусти до нас Аліна Щербина, наша перша учасниця, яка зараз розкаже про себе і про свій кейс. Очікуємо. Хвилинку. От, Аліна підключається. Аліна, привіт.
Всім привіт! Дуже рада бачити багато знайомих облич, принаймні кількох <laughs> особисто, кількох заочно. А мене звуть Аліна Щербина, я з міста Дніпро. А в мене є дві суперсили. Перша – це об'єднувати людей, тому я керую бізнес-клубом та є співзасновницею бізнес-клубу. Друга – це робити людей відомими, а, тому я займаюся піаром. А, і нещодавно, ну я понад тринадцять років комунікації до створення агенції, а, там розходження з партнером, там все інше. Тобто було багато чого, але нещодавно стався перший кейс за всі роки <laughs> роботи з людьми, а, для мене дуже, доволі дивний. А, що відбулося? А, клієнт замовив, ну, стратегію просування, тобто, що йому робити? А, умовно, він займається імпортом ручок. І він каже, все, я вирішив, я тепер буду виробляти самостійно нову ручку, такої ручки ніде не було, і мені треба стратегію для цієї ручки, щоб про неї всі дізналися. Мені треба нагнати хайп. Окей, запит зрозумілий, тобто робимо стратегію. А, ми домовляємося, що а, умова, він є як власник присутній на стратегічних сесіях, що з ним вся його команда присутня, хто приймає рішення. А, і на першу сесію так все і відбувається. А, ми там три години в Зумі, а, причому в них є таке е, неспівпадіння, команда має іншу думку від власника. А, ну, я це якось там якось дуже обережно злагоджую як фасилітатор цієї зустрічі. А на другу зустріч він підключається саме з машини, жує бургер, а, і каже, ну, я вирішив, що сьогодні без команди. А, окей, я там накреслила інші завдання, окей, ми, ми е, гнучкі, ми все передумаємо, зробимо щось по-іншому. На третю сесію класно приходить новий маркетолог, якого до цього взагалі не було. Тобто він не знає, про що ми спілкувались до цього, яке взагалі завдання, і він каже, ні, ти неправильно все розумієш, ми не виробляємо нову ручку, ми запускаємо новий магазин ручок. А, ну, умовний товар. А я на цьому кажу, ну окей, мені все зрозуміло, дуже дякую, а тоді зв'яжемося з власником і все вирішимо. А що ми зробили? А ми зробили дослідження, яке не планувалося робити в цій там стратегії, а, дуже багато зайвої роботи для команди, а, але Ми зробили дослідження, там аудиторію, тобто без взагалі їхньої команди, представили вчора, презентували проєкт, нам сказали, що круто, це саме те, чого ми очікували. А моя цінність зробити класний продукт, ну, зробити так, щоб клієнт був задоволений, вона перемогла оце бажання там повернути гроші, з'ясувати стосунки, сказати, що ми не про цей продукт домовлялися, що ми витратили дуже багато часу і таке інше. Але це в мене сталося вперше в житті, тому мені цікаво, які були у вас такі курйозні ситуації з клієнтом та що б ви робили на моєму місці, коли так сталося. Я вклалася вчасно. Дуже дякую.
Аліна, просто секунда в секунду. Тобто такий кейс. Друзі, підкажіть, будь ласка, чи є уточнюючі питання? На уточнюючі питання в нас е, закладена одна хвилинка до Аліни, щоб дати конкретну відповідь, відповідь якусь Аліні.
Роботу сплатили, все, контракт закритий, завершений.
Завершено, ну, клієнт щасливий, і тепер ми можемо робити як підрядники якісь інші роботи, ну, там вже з медіа, розміщення, там ще, ну, все, що він забажає з того, що ми представили в стратегії, тільки я просто розумію, що для нього буде ціна ікс три, ну, це на майбутнє.
А за що платив клієнт? За проєкт чи за почасовку?
За стратегію.
Тобто за факт чогось, да, за проєкт.
За факт, але були розписані етапи почасовки, з якими він погодився.
А додаткові часи додалися, ну, от які в цю почасовку, і, відповідно, він заплатив більше, чи ні?
Ні, він заплатив просто як заплатив.
Угу.
Угу. Окей, чи є ще додаткові запитання? У нас ще декілька є. Якщо немає додаткових е, запитань, то ми можемо переходити до обговорення. Нагадую, що говоримо з позиції «я б на твоєму місці зробила б наступного разу отак». А, і, можливо, там якісь ще так само кейси з вашого були особистого а, досвіду. А, друзі, як хочете? Хочете і в побажанні, хто має що сказати, чи мені називати вас, щоб так було, чи в побажанні, хто хоче, вже включати буде мікрофончик і говорити, хто готовий.
Ну, можу я почати, типу, якщо всі думають.
Володимир, давай, всі інші готуються, обдумують, то ти можеш почати з свого боку. Так.
Да, я, я не думаю просто я відразу. Е, да, дякую. Е, дивись, е, ну, насправді тут ситуація наступна. Е, є рішення е, таке процесуальне, яке можна на рівні там процесів компанії вести, і є інтуїтивне. Е, ну, як би я робив, я, я зазвичай е, впроваджую певні процедури в компанії. Відповідно, там клієнта на старті є повністю сформовані, розум, сформоване розуміння, як ми працюємо, скільки буде сесій, яка, яка погодинова оплата, якщо щось буде додатково, то скільки це буде коштувати. І це перший варіант роботи, тобто ти клієнту відразу кажеш, чого очікувати, якщо він з цього вибивається, йде доп-кост. Це можна робити в добрі часи, коли там багато клієнтів, ти, ну, якщо у вас там запит більше, ніж ви можете реалізувати. А друга історія, ну, у мене є, наприклад, Один клієнт конкретно, який дуже схожу штуку робив. А там я просто зрозумів групову динаміку, і там групова динаміка була така, що є засновник, який любить всіх послухати і потім прийняти рішення. І насправді він платить не за він платить за проєкт, який ти приніс на останню зустріч, а всі інші зустрічі він платить просто за те, що ти з ним сидиш і розмовляєш про якісь розумні речі. Ну, там ти і команда. А, відповідно, я просто так до, до цього відношуся, і це дуже крутий клієнт, до речі. А, я просто окремо ці е, зустрічі е, кощу і окремо потім проєкт йому там в кінці вже який є. От, е, команда від цього теж happy, бо просто там я законектився вже з маркетинг-директором і з усіма іншими, і вони теж все це розуміють, і вони прекрасно погоджують всі там кости просто на зустрічі сплатити, да, і, е, і за фінальний проєкт вже окремо, щоб шеф був щасливий. Все, да, я, я сказав.
Окей, дякую, ВОЛОДИМИР. Переходимо далі. Друзі, хто готовий далі дати свою пораду? Пораду свою думку, Толік, давай.
А, я тут, мабуть, єдина людина, яка ніколи не працювала на стороні агенції, тому а, буду давати пораду виключно із психологічного а, бачення ситуації. Я би просто наступного разу дав собі на самому старті, типу, якусь відповідь. Я працюю з цією людиною для того, щоб подальше розвивати бізнес-відношення, або я працюю, щоб виконати один єдиний проєкт. І коли ти знаєш, що відповідь буде працювати і надалі, як цього разу вийшло, тоді я думаю, що можна йти на деякі жертви, і мені як клієнту було б круто, якщо б мого власника, який не може зрозуміти, як йому себе вести, типу, йому підрядник сподобався через те, що він надав оверсервіс. І надалі можна вже як команда і з власником працювати з таким підрядником. Ось, просто на початку дати собі відповідь, хочу, чи є у нього перспективи зі мною, чи немає. І тоді буде простіше йти на ці жертви.
Супер. Дякую, Толік. Переходимо далі. Олі, чи є в тебе готова відповідь?
Можу я.
Так, давай, Ігор, тому що бачу, на Оля піднімала.
А, ну, я перший кейс розповім з приводу, ми якраз перед війною закінчили побудування комунікаційної стратегії там для своєї агенції. А, і це була дуже велика робота, вона вийшла для, для нас і, скажімо так, дуже дорога, але ми були е, задоволені. А людина, яка нам її робила, е, вона дуже багато часу приділила на старті проєкту, напевно, годин п'ять вона витратила на нас для того, щоб зрозуміти, навіщо дійсно нам комунікаційна стратегія.
що це буде, вона поспілкувалася з усіма членами команди, і тільки потім ми про щось домовилися. Тобто, мені здається, що вона побачила, що ми всі дивимося в одному напрямку, і тоді вона тільки почала з нами робити контракт. Чи можете ви собі це робити чи ні, ну, це, це, це просто, просто як порада, що я, як, як би я робив. А тепер друге, <clears throat> з приводу взагалі таких клієнтів, то таких клієнтів маса. І якщо комунікаційна стратегія – це ваш продукт-стартер, який веде потім, наприклад, до якоїсь щомісячної, щомісячних там продажів цьому клієнту, то це взагалі окей. Насправді на продукті-стартері буває таке, що ми там, клієнт платить один раз, ми півроку це тянемо, але потім це стає наш клієнт там на наступні п'ять років. Тому так буває, ну, прям дуже часто у нас. Тому, я думаю, не, не варто цього е, перейматися за це, тому що це нормально взагалі.
Угу. Супер, дякуємо, Ігоре. Переходимо далі, друзі, хто готовий наступний відповісти? Олю, давай, Олю, бачу, бачу тебе.
Давай я, давай я, поки в мене є інтернет, <laughs> щоб не вибивало знов. А, я хочу поділитися досвідом, як я це роблю, коли я роблю стратегічні сесії для дизайн-агенції просто по процесу. Я спочатку обов'язково з ними домовляюся про моє бачення, тобто, що таке комунікаційна стратегія. Я прописую, що вони хочуть отримати в результаті, що це буде за листочок, що це буде за букви, які вони бажають, і що там повинен бути як результат. Потім я описую, що, наприклад, перші дві години ми робимо з вами так, інші дві години ми робимо по-іншому. Зараз, секундочку. Інші дві години ми робимо наступний етап подій, потім ми переключаємося, і за кожний, кожен проміжковий етап обов'язково є також очікуваний результат, що це буде у вигляді to-do ліста, у вигляді наступного кроку. І з ними потім звіряємося, чи йдемо ми в правильному напрямку. І якщо хочуть, то вони продовжують, якщо не хочуть, то ми все. Оплатили, зупинилися і пішли далі. Дякую.
Супер, Олю, дякую. А, Женя?
У мене буде таке варіант мікс Володі і Олі, тому що ми, ну, типу, моє бачення таке, що, по-перше, продавати таке краще погодинно, да, і попереджати клієнта про а, те, що будь-які додаткові рухи чи неузгодженості, чи е, декілька ітерацій узгодження може збільшувати вартість проєкту, а, і за можливості розбивати проєкт на декілька етапів і просити гроші наперед за кожен етап, і тільки після узгодження е, попереднього йти далі.
Угу.
А, ну і в цьому випадку ще маленька ремарка, що дуже часто на таких проєктах твоя власна команда може трішки, ну, вигорати, підгорати, і їх потрібно заспокоювати, просто казати, все нормально, ми зробимо все добре для клієнта, він платить погодинно, тому якщо він хоче ще годину з вами про рибалку поговорити, поговоріть.
Супер. <laughs> Дякую, Женя. І, е, Юра, чи маєш ти ще щось додати?
Да, я додам, дивіться, ми ніколи не працюємо погодинно, тобто моя практика роботи погодинно в Україні, вона не спрацювала, і вона для мене менш маржинальна і нелогічна з приводу, ну, можливо, нашої специфіки. В нас на кожен проект на початку є деталізована дорожня карта і є структура етапів, вартість кожного окремого етапу. Якщо, наприклад, там перші етапи, вони, вони пов'язані з, вибачте, перші етапи пов'язані саме з деталізацією наших завдань, це або розширений брифінг, або стратегічна сесія, і в нас неможлива, в принципі, концепція зміни продукту або замовлення. Тобто це наша помилка, якщо ми не те щось там умовно напланували, тобто є, є якась зміна таймінгу, але завжди розуміло, коли ми маємо які дедлайни. Наші зміни дедлайнів – це наші або клієнтські проблеми. Тобто і в нас ми проходимо просто в цих межах і працюємо. Єдине, що, наприклад, якщо ми хочемо збільшити обсяг робіт агенції, щоб там краще допрацювати продукт, ми маємо ще якісь нові напрацювання, ми можемо самі доробити клієнту, клієнту не костимо. А якщо клієнт хоче добавити, додати якийсь блок робіт, ми це робимо в такій моделі. Ще одне питання, що є, ну там теж сьогодні казали спікери, якщо ми бачимо клієнта там довгостроковий, там як new biz проект, і нам цікаво щось зробити в межах саме це віднести та, там, на, на new biz команду, ця модель можлива. Але зараз, наприклад, початку війни, у нас команда повністю, вся команда розуміє, що є платний, що є безоплатний проект про боно. І ми самі обираємо, скільки часу команда може витратити в своїй загрузці часу якісь пробоно проекти. Тобто вони завжди є, але це лімітований е, період роботи команди.
Угу.
Як, як?
Дякую, Юра. І Аліна, в тебе, е, тобі дали вісім експертів свою думку, в тебе є хвилинка, в принципі, може швидше поділитися, чи було для тебе це корисно, чи щось новеньке для себе е, взяла з відповіді наших менторів.
А, ти знаєш, перше, що зачепило, це те, що я відчуваю себе зараз не одинокою. Я дуже дякую, що ви розказали ваші історії, а, що у всіх це нормально. От це, мабуть, те, за чим я прийшла. А для мене було дуже корисним те, що а, ну, от, довгострокові це стосунки, чи це а, разова зділка. А, от, в принципі, мабуть, я з цієї точки зору і оцінила цей, цей процес. Тому, коли він там був задоволений, коли казав, що це те, заради чого я прийшов, ну, тобто там і команда, коли чула ці всі відгуки, а в неї теж там прямо на-, настрой піднявся, там, і коли і презентацію хвалили, там, і все хвалили, тобто все було дуже круто. Я зрозуміла, що це, ну, більш з довгострокового. Мені ще сподобалося, що, е, продукт-стартер, а я ніколи не розцінювала, ну, хоча це, от, це таки є стратегія, є, але я ніколи не дивилася з цієї точки зору, а, на цей процес. Тому дуже дякую за всі експертні рекомендації і бажаю, щоб сьогодні був такий заряджений ефір. А, ми задали з вами такий перший кейс, розібрали швиденько, тому бажаю класного настрою і класних розборів сьогодні далі.
Да, дякую, Аліна. Приєднуйся далі до нас на YouTube.